Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, сьогодні ми поговоримо про Бога, єдиного у Святій Тройці, про те, що Він для нас зробив, і про те, що нам треба зробити, щоб поєднатися з Ним. Отже, чи можемо ми цілком збагнути розумом своїм, хто такий Бог, і самі щось пізнати про Нього? Бог створив увесь світ із нічого, одним своїм словом. Він може зробити все, що забажає. Бог – найвища сутність. Йому немає рівного нікого і ніде, ні на землі, ні на небі. Коли Бог сотворив перших людей, Адама і Єву, то являвся їм у раю і відкривав їм про себе, як потрібно вірувати у єдиного істинного Бога і як виконувати Його волю. Це вчення Боже спочатку передавалося усно з роду в рід, а потім, за спонукою Божою, було записане Мойсеєм та іншими пророками у священні книги. Нарешті сам Син Божий, Ісус Христос, з'явився на землю і доповнив усе, що треба знати людині про Бога. Він відкрив людям велику таємницю, що Бог один, але триєдиний в особах. Перша особа – Бог Отець, друга особа – Бог Син, третя особа – Бог Дух Святий. Це не три Боги, а один Бог у трьох особах, Тройця, єдиносущна і нероздільна. Усі три особи мають однакове божественне достоїнство. Нема між ними ні старшого, ні молодшого. Як Бог Отець є істинний Бог, так і Бог Син є істинний Бог, так і Дух Святий є істинний Бог. Відрізняються вони лише тим, що Бог Отець ні від кого не народжується і не сходить. Син Божий народжується від Бога Отця, а Дух Святий сходить від Бога Отця. Ісус Христос через розкриття таємниці Пресвятої Тройці навчив нас не тільки істинно поклонятися Богу, але й любити Бога, бо всі три особи Пресвятої Тройці, Отець, Син і Святий Дух, вічно перебувають один з одним у безперервній любові і складають з собою одну істоту або сутність. Бог є найдосконаліша любов. Велику тайну, яку відкрив нам Бог про себе, тайну Святої Тройці, наш слабосилий розум не може ані вмістити, ані збагнути. Святий Кирило, учитель слов'ян, намагався так пояснити тайну Пресвятої Тройці. Він казав: бачите на небі круг блискучий, сонце, і від нього народжується світло і виходить тепло. Бог Отець, як сонячний круг, без початку і кінця.
Від нього вічно народжується Син Божий, як від сонця світло, і як від сонця разом із світлим промінням іде тепло, виходить Дух Святий. Кожен розрізняє окремо і круг сонячний, і світло, і тепло. Але це не три сонця, а одне сонце на небі. Так і Свята Тройця, три в ній особи, а Бог єдиний і нероздільний. Августин Блаженний каже, ти бачиш Тройцю, якщо бачиш любов. Це означає, що тайну Пресвятої Тройці швидше можна зрозуміти серцем, тобто любов'ю, аніж нашим слабким розумом. Як розповідає передання, одного разу блаженний Августин, ідучи берегом моря, роздумував про Пресвяту Тройцю. Як це Бог один, але в трьох особах? І це запитання дуже й непокоїло його. І Бог послав йому врозумлення. Він побачив маленького хлопчика, що черпав ложечкою воду з моря і виливав її у ямку в піску. «Навіщо ти це робиш?» – запитав у нього Августин. «Хочу перечерпати сюди все море», – відповів хлопчик. «Але ж це неможливо», – посміявся Августин. «Швидше я перечерпаю море в цю ямку, ніж ти своїм розумом осягнеш таємницю Пресвятої Тройці», – відповів натхненний Богом хлопчик. Отже, збагнути цю тайну ми не можемо. Ми можемо лише прийняти на віру те, що сам Господь захотів нам відкрити через Святе Писання і через самого свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа. Найважливіше і найдорожче, що Він нам відкрив, це свою велику любов до нас, любов хресну, любов аж до смерті. Святе Євангеліє каже, так Бог полюбив світ, що і Сина свого єдинородного віддав, щоби усякий, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Син Божий, друга особа Пресвятої Тройці, приходить у наш світ як викупитель. Він приймає тіло від Духа Святого і Марії Діви і стає людиною. Приймає людську природу, спотворену гріхом, приречену на погибель, щоби оновити її, викупити від гріха, воскресити від вічної смерті та вознести праворуч слави Божої для осягнення небесного престолу. І з цього часу, каже святитель Йоанн Златоустий, якщо хочеш побачити, де місце людини, подивися на того, хто сидить праворуч Бога Отця. Ти побачиш там Сина Людського із ранами від цвяхів, побачиш людське серце, що б'ється на небесному престолі. Там маєш бути і ти. Отже, Господь зробив усе, що потрібне було для нашого спасіння та вічного життя з Богом.
На Голгофському хресті було пролито досить крові, щоби очистити гріхи всіх людей, всіх часів і всіх народів. Та чи всі люди врятуються? На жаль, не всі. Щоби зрозуміти чому, треба пригадати ту загадку-пастку, котру задавали філософи-язичники древнім християнам, щоби посоромити їхню віру. Ви кажете, що ваш Бог всемогутній? То чи може він створити такий камінь, який не зможе підняти? Здається, християни мали би бути посоромлені, адже й ствердна і заперечна відповідь на це запитання визнавала би, що Бог не є всемогутнім. Але це не так. Правильна відповідь така. Бог уже сотворив цей камінь, котрий сам не може підняти. Це є людина. Без неї, без її волі, він її не врятує. Спасіння – це синергія, співпраця двох начал – божественного і людського. Одного недостатньо. Людина сама себе врятувати не може, і Бог проти волі людини її врятувати теж не може. Бог подає людині чашу і каже: «Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день». Господь справді це сказав. Але людині треба приступити до чаші, треба зробити свій крок назустріч Богу. А саме тут у багатьох не виходить. Людина, на жаль, часто робить той крок, який легший, а не той, який правильний. Таких людей ми вже звикли бачити навколо себе. Адже у кожного з нас є знайомі і навіть рідні люди, які з подивом дивляться на наші збори в храм. На їх обличчях написане глибоке нерозуміння, а деколи навіть обурення. Іноді воно виливається в слова. Ну добре, ударився ти у віру, нехай вже. Але навіщо у храм ходити, стільки часу, сили на це витрачати? Ось я, наприклад, теж віруюча, але я вірю в душі, Бог у мене в душі, і мені не потрібні ніякі зовнішні ритуали. Завірення в тому, ніби у наших критиків Бог у душі, не варте серйозного відношення. Так, звичайно, такий стан є вищим ідеалом духовного життя, і ми всі його прагнемо. Проте, якби слова «Бог у мене в душі» сказав преподобний Серафим Саровський, ці слова мали би вагу, бо вони були би чесним свідченням про плід його подвигу. Якби пустинник сказав, що він привчив себе до безперестанної внутрішньої молитви, і тому віддаленість храму, який він відвідує лише зрідка, для нього уже невідчутна, в таких вустах такі слова теж були би оправдані. Святий апостол Яків каже: віра, коли діл немає, мертва в собі. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш. Та й демони вірують і тремтять. Отже, віра християнська від віри бісівської відрізняється лише ділами, згідно вірі чи наперекір їй.
Православний філософ Володимир Соловйов у свій час сказав: якщо безумством є не вірити в Бога, то ще більшим безумством є вірити в нього наполовину. Наполовину віруючою є людина, яка знає, що Бог є, що буде суд, і, незважаючи на це, не кається у своїх гріхах, не молиться, не ходить до храму, не причащається тіла і крові Христових, тобто не готується до відповіді на страшному суді. У наш час багато людей себе називають глибоко віруючими людьми. За влучним висловом протоієрея Дмитра Смірнова, це люди, у яких віра схована так глибоко, що її зовні ні по чому не видно, ні по словах, ні по вчинках. Уявіть собі, що ваша кохана людина потрапляє у лікарню, їй терміново потрібне переливання крові і причому у великій кількості. Підходить лише ваша кров. Ви стаєте донором, вас попереджають, що від втрати такої кількості крові ви самі можете втратити свідомість, а може і життя. Ви не вагаєтеся, бо помирає той, хто для вас найдорожчий. В результаті ви рятуєте їй життя і занапащуєте своє. І ось у відповідь на цей жест любові людина, котру ви щойно врятували, каже: ну добре, хай буде. Я вірю, що ти існуєш, але в мене немає на тебе часу. Богу потрібне не наше словесне визнання, я вірю, що щось там є, а наші дії, наша любов у відповідь на Його любов, наш відгук на жертву Голгофську. Отже, те, що ми можемо принести в жертву Богу, завжди з нами. Це наша вільна воля. Для того, щоб християнин міг принести жертву Богу, він не потребує храму. Але в релігії є не тільки те, що ми даємо. Важливіше те, що ми одержуємо. Важливіше не те, навіщо ми шукаємо Бога. Важливіше те, навіщо Він шукає нас. Бог зве нас до себе, щоби щось вручити нам. Що ж? Знання, дух, любов, мир і радість. Але Христос дає нам іще щось немислиме. Будьте в мені, каже Він, і я у вас. Прийміть, це є кров моя, що за вас проливається. Всього себе Христос віддає людям. І свою божественність, і свою людяність. Під виглядом хліба і вина Він подає своє істинне тіло і свою істинну кров. Отже, в храм ми приходимо для того, щоби щось в ньому одержати. Храм – це стіни, збудовані навколо таїнства причастя. Таїнство полягає в тому, що до людей протягнута рука із дарами. Тому відвідини храму не є тяжка повинність, а є чудовим привілеєм. Нам дано право стати співучасниками таємної вечері. Нам дана можливість стати причасниками божественного єства. Бог шукав нас і знайшов. Нам же просто треба піти і стати в місце, де Бог найближче підходить до людей. У таке місце, де Він неймовірні дари роздає людям.
Якщо чашу із причастям Христос подає нам через царські врата храму, то чи варто нам відвертати ніс і твердити: Бог у мене і так в душі? Таким чином, Бог свій крок зробив. Він пролив свою кров, Він зібрав її у чашу. Він подає нам її у храмі під час святого причастя. Нам залишається відповісти взаємністю, зробити свій крок йому назустріч, прийти до храму, де служиться свята літургія, приступити до чаші із тілом і кров'ю Христовими і почути слова, які звернені до нас. Прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Амінь.